Якщо хочете знати, буду вам казати. Ми, хлопці з Боронєва, прийшли до вас заколядувати. За наші колядки, ковбаски на грядки, за наші поти давали дівочі роти, а ще до того в погачі горького.
Заключний фестиваль новорічно-різдвяних свят в Ужгороді увінчався сотнями колядок та щедрівок. У етнічних хатках музею архітектури та побуту розмістилося близько двадцяти народних колективів з різних районів Закарпаття.
Я тут не сам, тут мої браття, яких не можна знайти в далекому краї.
Головний атрибут боронівського колективу – шаркань, в перекладі з угорської – дракон. У Хустському селі вже п'ять століть колядують лише з ним. Ходити з шарканем – велика відповідальність і важка праця. Вже за годину відчувається біль у руках і з'являються мозолі.
Нею можна одну-дві колядки проколядувати, більше ти з нею не можеш бити, бо реально вона дуже важка і важко нею керувати.
Такий фестиваль проходить в Ужгороді вже вп'яте. З кожним роком приїжджає дедалі більше колективів.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Ця багатоголоса закарпатська колядка співається тільки на Іршавщині. Обов'язок кожної матері – навчити свою доньку співати, аби будь-яка робота давалася легко. Колектив приїхав на фестиваль вперше.
Колектив в такому камерному складі, і саме він дозволяє ніжно передати колядки. Великі колективи прославляють славу, а ми саме ніжно цю любов до музики і любов до нашої колядки закарпатської.
На фестивалі лунали і сучасні, і прадавні колядки. Наступного року організатори обіцяють створити ще масштабніше дійство.